Вже рік, як українці доводять свою незламність всьому світу і докладають чимало зусиль задля перемоги. Поки одні воюють, інші стараються бути корисними в тилу. Люди донатять на армію, плетуть маскувальні сітки, ліплять вареники, готують випічку і інші смаколики на передову. Ми запитали тернополян, як вони долучаються до допомоги захисникам і захисницям.
З самому початку війни я в своєму місті, я з Золочева, я допомагав будувати оці ніби такі фортпости, блокпости ми робили. Ну, звичайно, фінансова допомога також була. Маю можливість під мирним небом ходити, і на пари ходити очні. Це в першу чергу це їхня заслуга.
Я не знаю, як в Тернополі, а в Запоріжжі у нас в АТБ-маркетах, в Сільпо там такі корзини стояли. І <laughs> зараз плакати. Я як переселенка продуктами допомагала. Ми таким чином половину <laughs> передавали воїнам.
Взагалі, з самого початку це я якби на ЗСУ донатив. І також, ще, якщо відбувалися різні події волонтерські в університеті чи в школі колись я ще був, то завжди допомагав, ходив.
Так, на початку волонтерила, допомагала в плані одягу. Ми відправляли одяг тим, хто потребував. Звичайно, поповнювала банку, Монобанк. Мабуть, це всі робили. Мої однокласники зараз перебувають на лінії фронту, і ми спілкуємося і підтримуємо наші організації, наприклад, звідки я родом, Житомирська область, теж локально допомагають. Так, звичайно, допомагаємо.
Ну, не буває такого місяця, я підприємець, і не буває такого місяця, щоб наші волонтери не звертались до мене за якоюсь допомогою. Ні разу не було нікому відмовлено. Я з Чорткова, і як всі, хто попри нас їде і заїжджає до нас за допомогою, ні разу ми нікому не відмовляли. Ми займаємося продуктами харчування.
На початку війни, коли так це завжди була якась волонтерська діяльність в плані, там ми купляли якісь продукти, тобто залежно на запити, і відвозили це в певні точки збору. Зараз це зазвичай донати, тобто так стабільно стараюсь якийсь відсоток своєї заробітної плати розподіляти.
Гроші, тільки гроші даємо, заробляємо гроші, купляємо все, що треба, бо є там друзі, які на передовій на нулях. В основному тепловізори, зимою була тепла білизна, ну всякі такі от речі. От останнім то біля Бахмута, коли ти збирали, на дронову рушницю збирали гроші теж, відсилали, бо буквально дзвонили хлопці з Бахмута, що каже, за один цей 3 тепловізора пішло, то, а це життя людське, там фактично нема тепловізора, то ну, швидко зібрали, все нормально, дзвонили, дякували, казали, що спасло купу людей.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.